Привіт, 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 привіт! І з вами огляд на
Готелю для рольових ігор. Ігор.
Пау-пау-пау! <laughs> Для рольових ігор.
Готель для рольових ігор. Як ми нагадуємо, що в минулому випуску ми познайомилися з соцмережами власниці готелю. І саме через це ми вирішили подивитися, як же виглядає готель для рольових ігор, бо ми ніколи такого не бачили, вибачте.
Юху! Cherry, cherry lady.
Ми намагалися знайти, що у нас є по світу, і нічого пристойного не знайшли.
Не получилось.
Тим часом в Україні.
Так.
Та-да-да-да!
Так, ми маємо зауважити, що їх два. Один в Києві, інший в Одесі. В Одесі він був закритий. Там
Ми сьогодні складаємо рейтинг кімнат. Але оскільки Київ і Одеса дуже відрізняються одне від одного, ми будемо окремі рейтинги.
ми будемо робити окремо.
У нас є номери: будуар королеви, домінація, кімната допиту, бурлеск, кімната тортур, мавританський гарем і готика. І так, починаємо з дна.
Та-та-там, та-там.
Що в тебе на сьомому місці?
Бур.
Бур.
<laughs>
Бур. У мене на сьомому місці бурлеск, тому що ця кімната, ну, вона навіть дешевша за інші.
Так. І зрозуміло чому.
Вон... Ну, вона не цікава, там мало девайсів таких, там є пілон, it's cool. Але сама по собі кімнатка така, ну, там одні пуфики, диванчики,
Тобто навіть немає ліжка, по-перше. А штори, котрі не зачиняють світла з...
без блекауту.
Так.
Мені здається, що питання в меблях.
Мені здається, що навіть не стільки меблі. Це все має місце бути, знаєш, то як там в тому відео? Для мінчика.
Для мінчик!
Ну, типу, кімната для мінчика.
Це абсолютно новий рівень Мінчика.
Блін.
Ну, окей, ладно, обісрали ми кімнату бурлеск.
Трошки таке. Ну, вона на сьомому місці, тому що вона така. Так, місце шість.
Так. Допит в мене.
ка де. Кімната допиту. Я розумію ідею. Тобто тут суто мої смакові вподобання зіграли роль.
Так, так.
Мені не подобається, тому що в мене підсвідоме уявлення, що, що тум брудно.
Пилюки і бруду.
Так, оці стіни, ну це, типу, розумієте, комусь це подобається, і він цього хоче.
Так.
Ми розуміємо, що там чисто. Але я не можу побороти відчуття бруду.
Ну, тобто мені важко уявити прибирання саме такої фактурної стінки. А якщо її не прибирають, то це теж зашкварно. Тому я дуже щиро сподіваюся, що це все ж таки шпалери. Окей, п'ятірочка в нас. Готика.
У мене кімната тортур. Розглянемо готику спочатку, раз ти спершу сказала. Бомби.
Блін, я навіть не знаю, що тобі сказати. Для мене це аляповаті, аляповаті оці картини готичні. Я розумію, що вони, можливо, там доречні. От мене реально відволікає. Наприклад, ванна кімната, якщо ви вже ж беретесь, вона ж має якось бути в тандемі, я так підозрюю. Тут абсолютно, ну, нічого.
Тут дуже прості ванні кімнати, Дуже маленький умивальник, туалет. Це дуже маленька ванна кімната. Оці широкі плани, вони завжди обманюють.
Угу.
Я так вже їздила по квартирах і готелях.
Угу.
Оце неправда. Там в тисячу разів менше місця.
Де ти там шасталась по квартирах та готелях? Ну, це вже інше. Це вже для іншого випуску.
Е, ну, оскільки ми заговорили за готику, я маю сказати, що готика в мене на першому місці.
А вона у тебе?
Тому що мені подобається ця кімната. Я вважаю, що вона суперськи передає... Саме кімната, ну так, ванна, вона слабенька, але ванни слабенькі в усіх номерах в Києві.
Угу.
Але саме ця кімната, на мій погляд, суперськи передає атмосферу е, холодної, холодного готичного замку. Тобто оці темні меблі, аксесуари, ось ця шафа, шкура, е, там всі ці іграшки з чорно-коричневої шкіри.
Угу. Угу.
Мені подобається колірне рішення, мені це до смаку. Оскільки я не сказала, що в мене на шостому місці, то кімната тортур.
Так, з готика. Так.
Вона чимось схожа на кімнату допиту. Вона також має цегляну кладку. Цегляна кладка не надихає нас, <laughs> як ви зрозуміли. От, дуже маленький санвузол, або це його частина.
Угу.
О, якось так.
Не зрозуміло, так.
Е, треш, треш, треш.
Та...
Я зараз скажу про фото друк на дверях.
Двері?
Є, мені, це антисекс. <laughs> Мені не подобається.
В мене кімната тортур, не повіриш, третя, третя.
ка те.
Але не тому, що вона мені, типу, ну там в моїх топ три, типу, яка мені сподобалась, а тому, що мені четверте місце більше не сподобалося. Ну, тобто в мене був, знаєш, антирейтинг. Тому давай четверте місце.
Мавританський гарем.
Ага.
І в тебе.
Так.
Мавританський гарем.
Ага.
Красиве, простора кімната. От що я маю сказати, мені подобається, е, яка вона.
Так.
Мені подобаються штори. У мене вдома штори, я люблю штори навколо ліжка.
Угу.
Мені подобається качеля, її наявність, е, меблеві рішення, от все це, е, там, що ліжко, воно там на рівні землі, е, всі меблі підібрані в східному стилі, it's okay, всі батоги підібрані в потрібному кольорі.
Так. Ну, це ці... Так.
Ванна кімната
Ванна трошки стилізували, окей.
більш, більша, по-перше, ну, або виглядає такою. Тобто, знаєте, ну, при однаковій ціні в більшому просторі комфортніше, на мій смак.
Угу. Окей, третє. Ну, третє в мене був е, цей Тор.
Ага, а в мене третє, в мене третє мір, місце будуар королеви.
<laughs>
Я, ну, оцінюю просто за якістю цієї кімнати, вона наповнена деталями, вона красиво стилізована, все мечиться абсолютно.
Угу.
Вона виглядає великою просторою, принаймні, там шикарна ванна, тобто вона дійсно крута.
О, да.
Гарна подача кімнати і гарна кімната. Тобто, я не скажу, що це там, ну, супер кінкі, знаєте, у когось вдома таке.
Угу. Пшонка стайл.
Е, от, так. Тобто в когось, ну, розкіш ренесансу, але з точки зору якості кімнатка гарна.
У мене на другому місці будуар королева.
Так, в мене на другому місці домінація.
А в мене на першому.
Домінація. Так, оскільки в мене на першому готика, то в мене на другому домінація.
Так.
Домінація, вона, ну, вона красива. По-перше, червоно-чорне поєднання завжди красиве.
Так.
Воно завжди виграшно виглядає. Кльові меблі, тобто там і хрест, качеля, дзеркала, наявність.
Угу, угу.
От єдине, чого я не розумію, чому в Україні в жодному номері немає дзеркала на стелі. Я навіть окремо зробила фото паризьких номерів, вони слабші в тисячу разів. Це клас, це клас, це клас. Дзеркала по периметру, на стелі, на під... ну, або за ліжком.
Так.
Тобто,
Особливо в маленьких кімнатах. Це розширює простір, ну і плюс це додатковий ефект.
ну і це на мій... Коротше, ми е, розшукували інформацію, випадково натрапили на статтю, де показали, що там ще була кімната-кабінет лікаря, яку прибрали.
І слава Богу!
<laughs> Так, в продовження давай відкриємо Одесу. Домінація одеська.
Клітка.
Перлина.
Свінг. Дзеркальна.
Космос. Тет-а-тет.
Клітка.
Тут важче.
Угу.
Маємо оцінити якість ремонту в Одесі одразу, тому що тут м- непросто.
Ну що, let's go.
Починаємо з номеру сім, як завжди, з кінця.
Клітка.
Перлина.
Чого?
Перлина надто проста, на мій погляд. Якби я обирала, що мені треба обрати лише одну, за яку я віддам гроші, я б не обрала перлину точно.
Угу.
А клітка, е, мені не подобається синя стіна. Е, я не розумію, це мала бути імітація, типа як сині стіни в поліції раніше були, чи в держустановах.
Угу, угу.
Коротше,
Мені більше не сподобалося малинове оце. Мені здається, справа в шпалерах саме оцих рожевих. Тобто навіть не стільки в там ліжку або в цьому прибабасі на стіні, а саме в шпалерах. А в мене перлина четверта.
в мене четверта клітка.
От бачиш, в нас
Меч. Номер шість в мене космос. Де зайшов?
дзеркально.
Ну, я скажу спочатку за космос.
Угу.
Uh-huh. Мені вона надто проста, хоча вона красиво оформлена, вона мені подобається, але вона така маленька, вроді й прикольна, а з іншого боку, я не знаю.
Угу.
Просто не мій, не мій стиль.
У мене космос на першому.
А в мене дзеркальне на першому.
<laughs> Боже, які ми різні.
Ми діаметрально протилежні в Одесі.
Так, так.
Ну, якщо хочеш, прокоментуй космос, ти все-таки поставила на перше місце.
Космос, а мені просто подобається оригінальність. От прям подобається. Це дуже незвично. Е, кругле ліжко з підсвіткою, наскільки мені відомо, воно там крутиться. Це прикольно, це прям щось незвичайне.
Ідея незвичайна, я згодна.
Так, от сама ідея. Лайк за креативність, <laughs> знаєте, типу.
Мені подобається дзеркальна. Вона мені просто подобається.
Мені не подобається.
Я не маю це навіть аргументувати. Це таке настільки суб'єктивне, просто це, типа, ви ж зрозуміли вже, що мені подобається дзеркала.
Мені там не сподобалася синя плитка, все.
Я просто, мені подобається все.
Далі що у нас?
Номер п'ять. В мене тет-а-тет.
У мене свінг.
Тет-а-тет, на мій погляд, консервативна.
От, тому він в мене на третьому місці. Ну, типу, я не люблю оцих аляпуватих дизайнів. Ну, типу, мені подобається космос, тому що він, да, але він максимально, типу, незвичний.
Мінімалістичні такі більш. І спокійні колірні рішення, мені здається.
А тет-а-тет, тому що так, він спокійний. І тут є теж дзеркала, ти бачиш? Хоч і не на стелі.
Так, тут майже у всіх номерах є дзеркала, і вони цікаві.
Угу.
Так, в тебе був свінг.
Так, в мене свінг.
Я розмістила свінг на третьому місці, хоча мені просто, в мене улюблений колір фіолетовий. Треба зазначити. Тобто, я знаю, я спокійно до цього ставлюсь.
Ти знаєш, що це колір шизофренії? <laughs> Це фіолетовий.
І ця кімната, вона, типу, типу нічого особливого, але вона фіолетова.
О, все, це просто топчик.
Так, і мені подобається перегородка. Це, ну, якось так цікаво, тобто це незвично.
Угу. Так.
Е, мені подобається дорогуща мозаїка в душі, тому що тільки я знаю, яка вона дорогуща. <laughs> Зацініть, які штори всюди.
Подобалося.
Штори всюди все блекаутять по повній.
Угу. Угу.
Четверте місце, в мене клітка.
У мене перлина.
Клітку ми обговорили теж.
Так, і, пе- і перлину ми обговорили. Так.
Так, на третьому місці в мене свінг.
У мене Т Т.
Ми обговорили.
Так.
На другому в мене домінація.
І в мене.
Так, домінація, ну, тут, типу, коментарі зайві, вона стильна.
Тут красиво.
Вона стильна.
Дорого, багато.
І підвісна клітка, скоріш за все, витримує вагу людини. Мені подобається, що стіни не просто червоні, вони червоні з цими молдами, і вони стильні.
Вона не витримує. Так.
Тобто це не так, як у нас в Києві. Це краще.
Угу. І ванна кімната теж вся червона.
Підлога яка.
Так.
Я все рахую. <laughs> Так, ти на перше місце поставила космос, я дзеркально ми обговорили це.
Тобто це прям красиво. Тому так. Так. Так, отакий в нас цікавий рейтинг.
І це було дуже cool. Ну і, звісно, ми зайшли на Google карти, щоб почитати відгуки.
Так. Так, загальний рейтинг чотири і один по Google мапі.
It's good.
Так, це прям дуже good.
І найнові... <laughs> найновіший, два місяці тому. Ми читаємо переклад. Я в готелі їм тортик, дивлюся кіно і хіхікаю від звуків, що доносяться з номерів. У декількох пар вечір понеділка явно вдався. Це пост господарки цього закладу в її чаті Телеграм. Якщо нічого не бентежить, будь ласка. Написала пані Вікторія і поставила одну зірку. Взагалі, я вважаю, що оцінювати бізнес, не бувши в ньому, it's not okay, але в даному конкретному випадку оцінюється комунікація власника бізнесу.
Угу.
І це супер важливо.
Якщо в, в Телеграмі побачили такий пост, тому що це не в Instagram, на секундочку, в Телеграмі, тобто це людина з, ну, якби зі спільноти, тобто не факт, що ця людина не була в закладі, я просто до цього веду, розумієш?
Угу. Я думаю, що вона цікавилася. Чому я думаю, що вона цікавилася і зайшла?
Угу.
Тому що у відповідь їй написали, що цей коментар а, був кількарічної давності.
Угу.
Я, якщо там підписана на якийсь бізнес, мене цікавлять Суть, ну, поточні новини, поточні знижки, там, поточні пропозиції. Але якщо людина гортає далеко, скоріш за все, вона вивчає тему.
Звичайно.
І от на що вона натикається. Я б засмутилася, чесно.
Читай.
Доброго дня, що саме повинно бентежити гостей, що хазяйка готеля в готелі, що я їм солодке, що в готелі є гості, їм добре. Пані Вікторія, дякую, що ви мене прям цитуєте і так глибоко ковиряєте чат, що витягуєте фрази кількарічної давності. Але що саме не так? У вас не настільки яскравий понеділок, так буває. No. Це неправильна комунікація бізнесу.
Абсолютно.
Засуджувати чийсь неяскравий понеділок, кожен сам вирішує, як його провести. Тобто тут можна було сказати, що це там е, наш локальний гумор з гостями, наприклад.
Угу.
Для нас це окей, вдарити на те, що пар це влаштовує.
Ну.
Тому що мені здається, що ну, це найкращий вихід. Е, тобто або визнати свою помилку, або зробити так, щоб це не виглядало як помилка. Ображати людину.
Ну просто це йде нападка, знаєш?
Вона зробила слушне, вона зробила слушне зауваження. Тобто треба прийняти той факт, що людина зробила тобі слушне зауваження, вміти визнавати свої помилки.
Угу.
А як же їх вирішувати? Це, ну, типу, окреме питання, яке вписане в стратегію комунікації бізнесу.
Ну що ж, почитали гарні відгуки, почитали негарні відгуки. Тому та-дам! Ось такий новий формат нашого відео. Пишіть, який ще огляд ви хочете. Можливо, ви знаєте, якісь крінжові міста або місця, або офігезні. Вперед!
Да, розкажіть нам про свій досвід, можна в анонімну анкету. Бажаємо успіху вашому бізнесу і, звісно, розповсюдження секс-просвіту серед українців. Бо ми не зашорені, все нормально в нас.
А на цьому ми завершуємо і нагадуємо про підписки, коментарі, лайки.
У нас є Patreon, і банка, і Buy Me a Coffee, чого тільки в нас немає для тих, хто хоче нас підтримати.
Тому побачимось в наступному випуску.